На цьому прикладі автомобіля я вам покажу, якою економія не завжди буває економною. І я так розумію, тут майстри хотіли клієнту зекономити гроші. Та так зекономили, що коли замінили йому коробку, забули залити в неї мастило. Цей, е, оця коробка вже знята, вона йде на мусор. Тут е, вона вся переключається з пинками, щоб ви розуміли, це автомобіль з українськими номерами. І була проблема в людини по коробці, і йому її ось так замінили. Ну що ж, тепер автомобіль у нас на сервісі, тепер його потрібно ще пофарбувати, тому що компанія по пригону із США, яка привезла цей автомобіль, яка ремонтувала цей автомобіль, забула залити масло в коробку. Ну от людина доїхала до Києва і благополучно автомобіль почав пинатися. Ну, понятно, коробка без масла, вона просто-напросто вмерла. Ну і нам потрібно по малярці ще бонусом пофарбувати цей автомобіль. Так, в малярку ми зараз не приймаємо нові надходження, тому що у нас є наші клієнти, яким нам треба поробити пошвидше автомобілів. Накопилося дуже багато, тому що дуже багато людей влітку з нами замовили автомобілів. Замовлень було надзвичайно багато. Зараз вони поприїжджали, їх треба просто поперероблювати. Тому що, тому клієнти, які замовляли машини з нами, на першому місці. І зараз ми так порадилися, приблизно місяць-півтора ми не зможемо брати зі сторони в малярку когось взагалі щось робити, тому що в першу чергу потрібно виконати роботи нашим замовникам. Але зараз осінь, зараз сезон, і зараз почали замовляти ще більше автомобілів, тому що ви бачите вдалі наші купівлі, скільки ми купили на останній час багато по дуже дешевим цінам клієнтам автомобілів, і ви розумієте, що замовлення все збільшується, збільшується, збільшується. Тому, напевно, нам потрібно буде думати над розширенням. Але поки у нас дуже велике навантаження від клієнтів, що замовили авто із США з нами, в першу чергу нам їм треба зробити машину, а потім уже можна говорити про машини, які привіз хтось інший. Тому на своїх замовників перш... акцент в першу чергу.